Конкурс творчості, 10-та зустріч проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв», культурно-мистецький захід між Україною та Естонією та навчання методики хібукі-терапії. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Запоріжжя – це місто талановитих дітей, і вони щоразу доводять це своїми творчими здобутками. Малюнки, декоративні вироби та фотографії. Юні митці розкривають своє бачення краси та натхнення через мистецтво. Щорічний конкурс «Таланти міста Запоріжжя» не лише відкриває нові імена, а й підтримує початківців творчої сфери, допомагаючи їм розвиватися. Як цьогорічні учасники вражали журі та хто отримав головні нагороди, дивіться у сюжеті. У такі складні часи війни творчість стає справжнім порятунком. У Запоріжжі вже більше 10 років поспіль проводять конкурс майстерню дитячої творчості «Таланти міста Запоріжжя», який об'єднує талановитих школярів та вихованців позашкільних закладів. Цьогоріч темою конкурсу стало «Запоріжжя надихаюче», і юні митці представили роботи, сповнені світла, мрій та віри у майбутнє.
Це дійсно необхідно, особливо зараз, у період непростої ситуації для нашої країни. Саме такі конкурси, вони згуртовують, вони об'єднують і не дають впасти духом та залучають кожного учасника до прояви своєї творчості та різноманітних нахилів.
Цей конкурс уже став традиційною подією для творчої спільноти Запоріжжя. Він не лише відкриває нові таланти, а й надихає юних митців удосконалювати свою майстерність. З року в рік кількість учасників лише зростає, і цього разу вони представили понад 270 робіт у різних жанрах.
Міський конкурс «Майстерня. Таланти міста Запоріжжя» проходить вже 14-й раз, 14-й рік. Започаткував його саме міський палац дитячої та юнацької творчості. І кожного року у лютому місяці, незважаючи ні на що, навіть під час війни ми проводимо цей конкурс. І навіть вчителі в цьому році прийняли участь в нашому конкурсі. Вони кожен рік приймають, але в цьому році це дійсно потужні роботи і дуже цікаві роботи. І ми дуже радіємо, коли вчителі надають свої роботи саме на нашу виставку.
Змагання відбувалося у трьох номінаціях – образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове та фотомистецтво. Найбільше призових місць отримали учасники номінації «Образотворче мистецтво» – 37 нагород. У декоративно-ужитковому мистецтві визначили 22 переможців, а у фотомистецтві – 9 найкращих юних фотографів.
Роботи різноманітні, і кожного року вони різні. Діти намагаються виконувати роботу навіть в такий складний час. І оце, от, знаєте, дуже-дуже, як говориться, Знаєте, як аж заворажує, коли ти приходиш на виставку і дивишся, що в такі часи от під цими от бомбіжками, сиренами і відмиканням світла.
Журі відзначило найкращих юних художників, майстрів декоративного мистецтва та фотографів. Гран-прі у номінації «Образотворче мистецтво» отримала картина, що зображає рідні краєвиди Запоріжжя. У декоративно-ужитковому мистецтві перемогла робота, присвячена петриківському розпису, а найкраще фото вразило своєю емоційністю та глибоким змістом. Нам вдалося поспілкуватися із володарями гран-прі.
Коли я прийшла на фотокружок, я побачила собаку свого однокласника. Це було для мене несподівано. От. І коли ми почали фотосесію, я запропонувала своєму однокласнику сісти з собакою. От. І воно якось само прийшло, і якось вони дуже гармонійно разом, як це, смотрелися. От. І так от воно вийшло. Я назвала цю роботу «Задумчивість», і ця робота отримала гран-прі.
Її назва «Квітучі мрії Запоріжжя». В неї змальовано чотири пташки, які в різних сезонах: весна, літо, осінь, зима.
Мистецтво залишатиметься джерелом натхнення та сили завжди. Організатори запевняють, що завдяки міському конкурсу зможуть і надалі розкривати нові імена, адже діти, які творять сьогодні, формують культурне майбутнє країни. Відбулася 10-та зустріч проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв», яка стала знаковою подією для освітян та управлінців Запоріжжя. Спікером заходу виступив Михайло Гончар, експерт з питань освіти Асоціації міст України, кандидат педагогічних наук та доцент, який поділився своїм досвідом і практичними кейсами. Перша частина зустрічі була присвячена аналізу нормативної бази у сфері освіти та ролі управлінців у її формуванні. Учасники дізналися, хто і як впливає на створення освітніх змін, які механізми можна використовувати для вдосконалення шкільної системи та які виклики стоять перед сучасною українською освітою. У другій частині заняття акцент зробили на кадрових питаннях та автономії шкіл. Михайло Гончар пояснив, як ефективно будувати роботу колективу, які кадрові моделі найкраще підходять для сучасних навчальних закладів і як правильно реалізовувати автономію шкіл у межах чинного законодавства.
Це необхідно, тому що вся система наша освітня будується виключно на нормативно-правовій базі. Якщо управлінець не розуміється на цій базі, не вміє нею користуватися, то ефективність від діяльності такого управлінця буде низька. Тому моє завдання сьогодні підсказати майбутнім директорам, де можна побачити нормативну базу, як з нею працювати і взагалі як вона розробляється, звідки народжуються ті ідеї, які в результаті будуть втілювати керівники в своїй роботі.
У Запоріжжі відбувся культурно-мистецький захід «Мости спадщини: Запоріжжя-Кохтла-Ярве», який об'єднав педагогів, митців та культурних діячів, а сама подія проходила в межах міського проєкту «МІЦЬ» і стала платформою для обміну мистецьким досвідом між Україною та Естонією. Захід у межах проєкту «МІЦЬ» відбувся у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї, де учасники обговорили роль музейної педагогіки у національно-патріотичному вихованні дітей. Окрему увагу приділили міжнародній співпраці, зокрема зміцненню культурних зв'язків між Запоріжжям та естонським містом Кохтла-Ярве.
Сьогодні ми запросили до краєзнавчого музею небайдужих дошкільників, які опікуються впровадженням музейної педагогіки в своїх закладах. І сьогодні ми хочемо познайомити спільноту із діяльністю приватного українського музею в Естонії. Це наші партнери вже рік. Ми плідно співпрацюємо з Тетяною Івушкіною, засновницею цього музею. Проводили мотиваційні зустрічі, майстер-класи для наших дітей і батьків засобами віртуальних конференцій. І ми доводимо, що навіть через кордони, через кілометри можна об'єднувати і підтримувати нашу національну ідентичність.
Особливою частиною зустрічі став майстер-клас з елементами петриківського розпису. Його провела пані Тетяна, голова правління українського земляцтва «Два кольори». Вона за походженням українка, але проживає в Естонії, де відкрила власний музей української спадщини.
Саму першу виставку рушників, коли я робила, я виставила цей рушник і показала, розказала історію господарки цього рушника. Є глечики ще одної бабусі, яку я не знала особисто. Це бабуся чоловіка моєї однокласниці. Вона також була в Германії, вона пережила голод. Отакі речі, у яких є отакі історії, які я знаю, ці мені дорогі.
Учасники у ході майстер-класу створювали унікальні орнаменти. Один із них – вербова гілка, у якій закодовано чимало символіки.
Не просто так вербова гілочка. Ми знаємо, що верба – це символ наш український символ родючості, життєдайності, міцності.
Завдяки заходу педагоги та митці не лише зміцнили міжнародні культурні зв'язки, а й отримали нові ідеї для збереження української ідентичності через мистецтво. У Запоріжжі стартувало навчання педагогів і психологів, спрямоване на впровадження унікальної методики роботи з дітьми – хібукі-терапії. Цей проєкт допомагає малечі, яка пережила стрес та травматичний досвід, через спеціальну іграшку – собачку хібукі. Освітяни та психологи місяць опановуватимуть нову для себе методику, а після стануть сертифікованим хібукі-терапевтами чи спеціалістами у Запоріжжі. Більше у сюжеті.
Учасниками третьої хвилі навчання стали 40 педагогічних працівників і представників громадських організацій, які надалі використовуватимуть отримані знання у своїй практиці. Під час заходу вони ознайомилися з історією хібукі-терапії, методикою її застосування та умовами отримання сертифікату після навчання.
Це терапевтична методика, яку ми адаптували для взаємодії педагога і учня. Ця методика допомагає учителю або педагогічному працівнику налагодити швидкий контакт із дитиною та допомогти у швидкій стабілізації дитини в момент проявів травми. Тому що під час навчального процесу, на жаль, відбувається деяке підняття тривожності, дитина може втратити відчуття безпеки, це може вилитися якоюсь емоційною реакцією в істерику, в плач чи у крик. І педагог, який проходить навчання у проєкті «Хібукі-терапія», має дуже ефективний інструмент, який допомагає стабілізувати цю дитину і продовжувати навчання більш ефективно.
Це той напрямок і той інструмент, який зараз є неймовірно потрібним для кожного з місцевих мешканців, для кожного мешканця України, але конкретно для Запоріжжя це цінний інструмент через те, що його впровадження триває вже не перший рік. І зараз наші педагоги навчаються на черговій хвилі саме з використання цього інструменту, і ми продовжуємо далі набирати групи, знаходити можливості навчати наших освітян для того, щоб ці безцінні знання передавалися надалі.
Проєкт реалізується за фінансової підтримки компанії «Метінвест» та організаційного сприяння Центру професійного розвитку педагогічних працівників і громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій». Його мета – навчити педагогів ефективному використанню хібукі-терапії та створити ресурсне середовище для взаємодії фахівців. Ця методика вже довела свою ефективність у багатьох країнах світу, а нині активно впроваджується і в Україні.
Я зазначу, що в нас велика кількість закладів загальної середньої освіти впроваджені, в громадах впроваджений даний проєкт. Ми працюємо не лише в освітньому напрямку, а й з дітками наших захисників, дітей, які втратили взагалі батьків. На сьогодні ми маємо новий напрямок хібукі-терапії, я його очолила, є керівником напряму медичного напряму хібукі-терапія. Ми співпрацюємо з онкоцентрами, зокрема з Охматдитом. Ми співпрацюємо з лікарнями, в яких дітки перебувають на довготривалому лікуванні. Сьогодні я говоритиму саме про медичний напрямок і яким чином ми будемо його впроваджувати на Запоріжжі теж.
Експертка з роботи з дитячими травмами та авторка методу із Ізраїлю презентувала практичні аспекти терапії, наголошуючи на тому, що подібні методи допомагають дітям почуватися у безпеці та долати негативні емоції.
Всім відомо, що травма – це важливий тягар, особливо для молодих душ, які тільки починають познавати світ, але саме завдяки таким методам, як хібукі-терапія, ми можемо допомогти їм знайти шлях до одужання, до відновлення почуття безпеки та довіри до життя.
Хібукі-терапія – це не просто метод, це можливість через творчість, гру та взаємодію допомогти дітям.
Завдяки спільним зусиллям хібукі-терапія зможе допомогти багатьом маленьким українцям подолати стрес і знову відчути тепло та турботу. Дошкільна освіта – це перша сходинка у світ знань, розвитку та соціалізації дитини. Кожен заклад має свою особливу філософію, підхід до виховання та власні методики роботи. Тож у сьогоднішньому інтерв'ю наша гостя розповість, як створюється інклюзивний простір для дітей з особливими освітніми потребами, а також яким чином мотивувати педагогів до постійного розвитку. Про ці та інші теми далі.
Канцедал Наталя Володимирівна, директор закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер 100 «Гармонія» Запорізької міської ради. Наш заклад дошкільної освіти було відновлено в 2017 році завдяки угоді про співпрацю між німецькою організацією GIZ та Запорізькою міською радою. Метою даного проєкту було забезпечення дитячими місцями дітей внутрішньо переміщених осіб, а також дітей з особливими освітніми потребами. Основними принципами нашого закладу залишається організація освітнього процесу для дітей з особливими освітніми потребами. Особливих труднощів не виникало завдяки потужній підтримці Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, співпраця з депутатським корпусом Запорізької міської ради, а також професійному педагогічному колективу, який розробляв грантові проєкти. І на сьогодення у нас є 7 переможних грантових проєктів. Все це вкупі нам дозволило організувати сучасний безбар'єрний інклюзивний заклад освіти. Особливості щодо організації інклюзивної освіти, звичайно, вони є. По-перше, у нас введені додаткові штатні одиниці, це асистенти вихователів. У нас все середовище нашого закладу є інклюзивним, починаючи від пандусу, додаткових поручнів, шорстка підлога, лед-освітлення. Наші інклюзивні групи, вони забезпечені корекційними іграшками, інтерактивними дошками, все це вкупі відрізняє від звичайних закладів дошкільної освіти. Та й найважливим є те, що педагогічний колектив працює над розробкою власних парціальних програм та посібників, які забезпечують освітній процес, включаючи дітей з особливими освітніми потребами.
Однією з значимих парціальних програм нашого закладу це остання наша програма, яка називається «Україна єдина, цінуємо і творимо». Цінність цієї програми в тому, що вона розрахована для виховання патріотичних почуттів у дітей. Програма здобула гриф Міністерства освіти і науки України, і це є результат проєктної діяльності. Проєкт «Дітям про Україну», який було завершено в 2022 році, і цей проєкт розташований на сайті Міністерства і науки України ще в 2022 році. Основні етапи, по-перше, це була розробка дитячої мапи України. У нас мапа в закладі є в наявності, її розміри 2 на 3 метри. Це мапа є візуалізаційна, яка викликає у дітей зацікавленість передивитись, і за допомогою яскравих картинок діти розрізняють області нашої країни. Наступний етап – це була розробка віртуальних подорожей для дітей, складання презентацій для педагогічного колективу, укладання міфів та легенд України. А також ще однією такою родзинкою є це розробка авторських методичних занять на різні види діяльності для дітей, в тому числі для дітей з особливими освітніми потребами. Не боятися, втілювати свої ідеї, ділитися з нами, педагогічними працівниками, своїми ідеями, співпрацювати з науковцями, знаходити ті знайомства з керівниками інших закладів, з навчальними закладами, в тому числі з нашим Запорізьким обласним післядипломним інститутом і Запорізьким національним університетом. І я думаю, що все це, такі знайомства, вони допоможуть організувати власні ідеї, викласти їх професійно в посібник. Сама мотивація – це комплексний підхід, який включає як матеріальне, так і нематеріальне заохочення. По-перше, формування культури, спрацювати в такому темпі в нашому колективі – це є нормою. І педагоги нашого закладу це сприймають дійсно як норму.
По-друге, це звичайне підвищення кваліфікації, є заохочення, є оплата або часткова оплата за відвідування тренінгів, семінарів, тобто тих заходів, де педагоги набувають свого кваліфікаційного рівня. Це може бути такі заходи, як тимбілдинг, це виходи сумісні на екскурсії, проводити разом час. Це також є таким стимулом для праці в нашому закладі. Тобто такі маленькі дрібнички, вони всі вкупі заохочують працівників, і завжди ми пишаємось, коли ми досягаємо якогось рівня, і це викликає емоційне підвищення і бажання продовжувати працювати в цьому ритмі. Майбутнє дошкілля – це поєднання традиційних методик та інновацій. Я сподіваюся, що ми побачимо наше дошкілля, де буде багато робототехніки, де будуть інноваційні проєкти. Ми будемо бачити ті онлайн-платформи, які будуть забезпечені іграми і освітами саме для дошкільнят. Я впевнена, що майбутнє дошкілля буде розмовляти англійською мовою, бо це дуже важливо на сьогодення. Я сподіваюся, що в майбутньому в дошкіллі буде багато інженерії, STEM освіти. Це буде інклюзивна освіта, безбар'єрна освіта. І хочу сказати, що наш заклад вже на шляху до такої майбутнього. І я сподіваюся, що в недалекому часі ми зможемо досягнути всіх цих шляхів, які я зараз перелічила.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі через тиждень.